Вітаю, друзі! Хочу сьогодні поговорити про вибори. Чули такий вислів «запахло виборами»? У нас зазвичай цей вислів використовують, коли хтось критикує владу або робить якісь там політичні заяви, або пропонує, що потрібно зараз зробити, і кажуть: о, запахло виборами. А політика – це все, що стосується діяльності органів влади. Тому я постійно пишу про політику, але я не відчуваю запаху виборів. Я навпаки відчуваю якийсь сморід застою. Пам'ятаєте книжку «Кінець історії» Френсіса Фукуями? Він стверджував, що всі суспільства рано чи пізно прийдуть до ліберальної демократії. Потім він сам визнав, що помилявся, але я думаю, що він був правий. І дійсно, усі суспільства, весь світ рухається в бік демократії. Від одноосібного ухвалення рішення до колективного. Тобто всі рухаються до демократії. Спочатку такі королі, царі, монархи, які є навіть зараз там десь там в Африці, спочатку вони декларують в тому, що народ – це джерело влади. Спочатку це просто пишуть в Конституцію, а потім поступово, поступово народ все ж таки вимагає дійсно, щоб він став джерелом влади. На цьому шляху до демократії, до ліберальної демократії, деякі країни тимчасово повертають не туди, а іноді рухаються зовсім в інший бік, в протилежний від демократії. Я так думаю, що історія рано чи пізно вирішить цю ситуацію і спрямує Україну знову на рельси <laughs> демократії. Але зараз ми маємо констатувати факт. Рух в інший бік від демократії. Такий фінт зробила Україна, і рух від демократії в інший бік почався ще приблизно за часів Ющенка. От коли почали вести цей рейтинг, індекс демократії, Україна там була на 60-х місцях. Це означає недосконала демократія. Але все одно, хоча б недосконала, але демократія. Але сьогодні ми на 92-му місці. Тобто поступово, поступово, поступово Ющенко, Янукович, Порошенко, Зеленський, поступово, поступово ми втрачали позиції в цьому рейтингу. І зараз наша позиція трактується вже не як недосконала демократія, а як перехідний або гібридний режим. Не думайте, що це наслідки війни. У мирному 21-му році ми вже були на 86-му місці, тобто на шляху падіння.
Також в рейтингу економічної свободи ми на 143-му місці, яке характеризується як невільна країна. Тобто ми зараз невільна, недемократична країна. Тому те, що в нас немає виборів, ну, потрібно згадати, що, напевно, кожний президент в Україні хотів залишитися президентом на наступний термін, переобратися. Я не знаю, як там і що планував Янукович, але Порошенко вже робив якісь там спроби відтягнути вибори за допомогою військового стану. Ну, Зеленський вже вхопив Бога за бороду і вважає, що можна зовсім не проводити вибори. Якщо ми подивимось на той самий індекс демократії, які там країни попереду, і побачимо, що там Індія, африканська Ботсвана, африканський Маврикій, Аргентина з Латинської Америки, Малайзія, Монголія, ну, звичайно, країни Балтії. Вони всі у топ-50 в цьому рейтингу. Тобто всі вони, ну, вважаються недосконала демократія, якими ми були колись. Всюди в результаті виборів рано чи пізно приходять нормальні люди, які впроваджують в своїй країні рух до демократії. Ну, постійні вибори, постійна зміна правлячих еліт. Рано чи пізно приходять нормальні люди. Ну, в Україні цього не відбулося, на жаль, за 35 років, але завжди був шанс. І зараз ми слідкуємо за спічами Зеленського, який час від часу нагадує нам, що він за вибори, за демократію, що в нас немає рабства, але це тільки слова. Провладні спікери нам обіцяли вибори наприкінці 23-го року, потім на початку 24-го, потім восені 24-го, потім навесні 25-го, восені 25-го. Останнє, що ми чули, в травні точно будуть вибори і референдум. Ну, в цей травень. Зараз вже у нас лютий закінчується. Я не думаю, що в травні будуть якісь вибори. Це прикро, тому що чим довше залишається та сама команда при владі, ми бачимо, як відривається весь державний апарат від народу, від проблем народу, від забезпечення армії, від забезпечення пенсіонерів, внутрішньо переміщених осіб, від розширення свободи для підприємництва. Все гірше і гірше. Тобто, якщо до війни на отримання мирної частини державного апарату ми витрачали десь приблизно 1 трильйон гривень, зараз це майже 3 трильйони. От подивився зведений бюджет за 25 рік. 3 трильйони витратили на себе мирна частина державного апарату. Тобто вони майже втричі збільшили гроші на своє утримання. Я вже мовчу про Прозоро, там взагалі божевілля, вже більше 2 трильйонів за рік витратили державні установи. Ну тобто, чим довше Зеленський буде відтягувати вибори, відтерміновувати їх, тим гірше буде ситуація. І в економіці, і на фронті, і з підприємництвом, з пенсіонерами теж. Мій друг Олесь Даній вважає, що виборів більше не буде. Війна може тривати вічно, перемовини можуть тривати вічно. Влада призвичаїлася до війни, до постійної західної допомоги. Опозиція наша, Порошенко, Тимошенко, партія «Голос», ризикують зовсім не набрати голосів на наступних виборах. А так усі вони при владі. Усі спокійно мандрують світом, усі отримують пристойну зарплатню, навіщо щось змінювати? І люди, які їздять на переговори в Абу-Дабі, Женева, Майамі, Стамбул, це ж не в окопах сидіти. І не на мінімальній пенсії без світу та опалення. Усі ці люди не відчувають того, що відчуває простий народ, біженці, військо. Вибори змушують політиків хоча б щось робити для людей. А якщо такого дедлайну немає, навіщо напружуватися? Зеленський вже декілька разів робив заяви, що він ще молодий, і він переживе і Трампа, і Путіна. Звичайно, він переживе, <laughs> але ж ми розуміємо, що Зеленський збирається пережити Трампа і Путіна на посту президента. І війна тут дуже доречна. Та й нащо вам ті вибори під час війни, скажи, під час перемир'я, під час хиткого миру, під час відновлення, навіщо вибори? Чим вам не подобається молодий, талановитий, харизматичний вождь? Але знаходяться люди, які розхитують цю стабільність. Залужний повідомляє суспільству про наїзди особисто на нього зі сторони СБУ. Прокинувся Усик і заявив, що якщо буде на то воля Божа, піде в президенти. Президентські амбіції не залишив і столичний девелопер боксер Кличко. І не тільки внутрішні опоненти, але й зовнішні натякають президенту, що пора. Трамп квапить Зеленського, Путін квапить Зеленського. Путін навіть каже, що може зупинити обстріл на цілий день, щоб дати можливість українцям обрати нового гетьмана. Але наш президент скеля. А чи потрібні нам, громадянам України, вибори? Особисто я вважаю, що вибори – це невід'ємна складова демократії. Розкриється багато інформації, яку від нас приховують. З'явиться хоча б шанс на зміну президента, прем'єра, міністрів, глави Нацбанка, голів силових структур. Навіть якщо люди знову оберуть Зеленського, вибори необхідні. Необхідний сам процес звітування та підтвердження довіри.
Незмінна влада розбещує. Подивіться, як чиновник відірвався від пересічної людини. Зарплати 100, 200, 300 тисяч, 590. Це для них вже норма. А для громадян прожитковий мінімум 2,5 тисячі. Поліція перетворилася на машину страху та насилля. Втрати території та людей вже нікого не хвилює, ніхто їх не рахує. Корупційні скандали стали таким звичним явищем, що населення вже не реагує. І головне, нікого з держапарату не хвилює майбутнє країни. Ніхто не рахує і не намагається передбачити, а що буде завтра, якщо керівництво країни залишиться незмінним, політика залишиться незмінним, де буде лінія фронту, скільки нас тут залишиться, що буде з містами. Людей, які здатні так поставити питання, в держапараті просто немає. А в нас з вами немає жодних інструментів впливу на владу. Був єдиний інструмент – вибори, і його у нас забрали.